Колаборанти в Попільнянщині.
Да, покажи, фотографуй, фотографуй.
Ви що понівечили?
Хай бачать, хай бачать колаборантів.
Що це ви робите таке?
То вони навіть нікого дітей нема.
Ви вирізали, було написано, загинули від рук російських загарбників, російських вирізали.
Загинули вірус катав. Що? Дивіться, які колаборанти що роблять, де дітей вступили, вони що роблять? Визвав міліцію, та їде міліція.
Ганьба! Це що ви робите сьогодні?
Ганьба. Нема совісті. Для них
Коло церкви таке не роблять.
Під храмом.
робиться, ви не маєте права.
Коло, коло церкви російського патріархату таке не роблять.
Російського.
О, російський патріархат!
О, патріархат, чуєш? Російський патріархат. Ага, це російський патріархат, Росія. Фотографуйте, що бачили, викиньте.
Я фотографувала нас, брати всі воюють, а ми за Росію. Ви знаєте, що ви знаєте, ми з вами тут не говорили.
Помело тих діточок.
Ви знаєте, яка мощь Росія? Мощь яка Росія, ви знаєте?
Забирайте її в міліцію.
Жінка, ви лише просто скажіть, ви проросійська?
Візьміть парад їхній і візьміть парад наш.
Наш народ сильніший за вас. Бо наш народ з Богом,
Дай міліцію заберете.
У нас, у нас, у нас параду немає.
а їхній
У нас ні техніки немає, нічого немає, все пропили, про, продали.